Різдвяна зоря сяє над Києвом та усією Україною.
З Різдвом, тату!
З Різдвом тебе!
Я за тобою дуже-дуже сумую. І люблю тебе.
І я тебе люблю, сонечко.
Все більше людей приєднуються, аби відсвяткувати з нами Різдво. В Святу Софію поспішають нові колядники та гості. А поки допомагайте онкохворим діткам. Донати на школу супергероїв за ку ар кодом.
Я хочу побажати, щоб ми всі почали вивчати більше нашу культуру, щоб ми почали їсти більше української їжі, щоб ми почали більше любити те, ким ми є. Бо саме в цьому є секрет майбутньої нашої незалежної, сильної, суверенної держави.
Я щиро вітаю всіх із прийдешніми святами і зичу миру, щастя, добробуту всім вашим близьким, вашим сім'ям. Я зичу воз'єднання сімей в такий непростий час.
Небо ясне зорі вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А вже будуть в році новім мир і щастя в вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Не стало сліз, не стало слів, голос мирає відлуння тих холодних днів, вкотре стирає пам'ять. Weak world, wild war, weak world, wild war. Із року в рік тривожний вік, сотні ковтає, іначе зник, іначе звик, та воскресаю знову. Лети, летимо, світи, світимо, сяє, сяємо, небо гаснемо, лети, летимо, світи, світимо, сяє, сяємо, небо гаснемо.